Привіт, друзі, я вас вітаю, також вас вітаю екскурсія по моєму гортензієвому саду. Саме тут я починаю своє привітання вас на каналі і вирішив вам показати, що відбувається сьогодні, 8 жовтня, в цей прекрасний день юриста. До речі, у мене перша свята юридична, у мене сьогодні свято, ну, як, <laughs> таке щось. Коротше, ну, бачите, ось вам кримінальний кодекс, воно цивільний кодекс. <laughs> Ось, давайте, напевно, ось так. Мене тут вітає моя арка з акебій. Да, це одна акебія, вона друга, там он третя, мільйон, коротше, їх. Тут у мене така пурпурно, напевне, більш пурпурна тематика. Тут в мене моя бузина Milk Chocolate, Little Devil, пухироплідник. Тут в мене моя надія, новий для мене, ну, клен ясенолисний, я його вчився окулірувати. Це Elegance буде сорт, ні, чи якийсь, коротше, якийсь там красивий буде. У мене просто побачите, ось цвіте ще до сих пір красунечка. Snowflake чи Summer Snow, по-моєму, Snowflake, ця, не гортензія, а калина. Просто охренеть красива яка. Тут там у мене чубушник якийсь захований. Будлея моя. Ой, Butterfly Tower, да. Ось Таніма Юкі. Це трошки вона підгоріла, бідна в мене. Така цікава дуже рослина. Це сосна веймутова. Так, тут у нас ще от верба Магніфіка. Коротше, я вам про це все розкажу. Ходімо, напевне, будемо йти, напевно, цією лівою стороною, потім я вас направо перекину. Вон Pastel Green, красунечка, Lucky Strike, дивіться, скільки вже заклала брунічок на наступний рік. Дуже красива. Я так і люблю цю ялинку, тому що, ну, як і не люблю, самі бачите. Там у мене Black Tower бузина. Ось ця вишня вже, вибачте, останній раз, я її зрубаю, вона мене так задовбала. Це така, ну, типу оця, як любка, як називають, її, що там куча бадилля і дві-три ягодки. Там у мене буде жити, напевно, азимина або хурма. Побачимо. Так, це наша конфеті, моя любима. Так, це Примред. Між ними саджу, між гортензіями саджу спіреї, тому що вони неймовірно красиві навесні. Поки та гортензія роздуплиться, господи, це скільки вже пройде тисячу років, що спірея вже відцвіте. Ось, там у мене гінго, кілінек. Ну да, цікаве рішення, правда, <laughs> просто дерево гінго тут серед гортензій. Ну, хай собі буде. Все одно сад мінлива штука. Фрембозін, White Lady. Так, соді в мене називається Новим пендулум. Теж цікавий буде, там у мене теж клен Шишикашира. Це ось Brussels Lace, Джанк Льюіс. Тут у мене теж гортензії різні, форсиції.
Все красиве, все таке гарне. Знаєте, сьогодні така приємна, тиха, тиха, слава Богу, погода. І сонечко, аж не віриться, що от місяць майже був дощ. Бачите, поступово, як цікава Мерло Голд, як вона змінює кольори. Тут, бачите, зовсім червона гілочка, тут все ще таке жовте. Так, це Goldilocks, Куба, це Молінія, ні, Мюренбергія волосовидна. Там у мене Skyfall. Це в цьому році вирішив так пізно заквітнути. Little Quick Fire. Дуже красива гортензія, навіть без квітів. Бачите, яке листя гарне. Ось це у нас Summer Love. А ось Pink and Rose. Така ось цікава гортензія, теж дуже незвичайна, має бути маленька, бачите, яка маленька, <laughs> майже як я зростом. Там у мене ще одна фрамбозін. Малинка закриває все. Ой, подивіться, боже, ну ходімте. Сижу і не видно, як заховалася гарна малина. Оно, бачите? Раз. І до рота. Угу. Що я вам бажаю? Тут у мене скоро вже вийде на перший план. Буде виступати моя Сильвестрі сосна Ауреа. Вона буде жовта, жовта така вся, коли прийдуть морози. Так, ходимо, в принципі, вже можна і ламати гілки, це нічого нема страшного. Тут у мене хто? Summer Snow, красунечка, ще раз малина. Тут у мене Magical Fire, там он Firelight. Перлина фестивалю, тут у мене новинки мої. Тут у мене Астильбоїдес. Зовсім, дивіться, яка крошечка. Дуже схоже, знаєте на що? Дуже схоже на бегонію. Тільки в нього листя буде, напевно, як пів села. <laughs> От. Це в мене ще одна синюха повзуча, інша варігатність. Це в мене, може, як Наваго. Як? Да. Наваджо, Наваджо, Наваго, Наваджо, напевне. Міскантус Ауреа, Хаканехлоя. Тут тільки що посадив Брайт Смарард. Теж буде цікаво, там у мене варігатний буксус самшит. Так, тут ось у мене Еніс Голд, пухироплідник. Теж буде окреме відео про них всіх. Пушик, Соня Спірея, Кріспа. Це Golden Jack, Golden Star, Start, ялина східна. Це в мене White Goliath тут. Між ними ось заквітла красунечка Little Princess, анемона, гарна яка. Так, це у мене пухироплідник Diablo Odor. Саме тортуоза. Трошки, напевно, вже хватало його вже трошки приморозки. Це робінія. Ось ця трава, забув, як називається. Коротше, вона Меліса чи Меліка, напевно, Меліка Атрапурпурея. Теж дуже цікаво, бо дивіться, яка гарна рослина. Ну, хтось каже, бур'яни розводи, нема що робити, садиться, якого там садять жлоби. Ну, що коротше, садять жлоби, <laughs> не знаю, що там садять. Коротше, але саме от пік ландшафтного дизайну, коли ти оцінюєш ось такі трави, які ніби прості, але потім покажу, яка вона красива. Так, тут у нас вже доходить уже до фіналу свого гінго Beijing Gold. Красунчик, дуже цікава рослина, тому що вона і навесні така, і восени ідеальна. Так, це у нас Pink Beauty, калина, ліщина. Тут у мене, бачите, нова розробка. Little Woody, віник новий посаджений Овердам. Так. Це Фалантус. Ви знаєте, коли мені показують такий у нас ото сад, де нема жодного горщика, я кажу, що це брехня. От реально сад — це промислова зона. Куча горшків різних валяється завжди все, бо те поставив, те посадив, те пересадив, а можна покажити і пішло-поїхало. Коротше, це ось Міріка або восковниця. Так, ну я потім ще розкажу іншу половину нашої дороги. Па-па.